Я розучився спати, рахую кожен вдих. Мої білі халати лиш переводять подих. Ранкова перекличка, то мій отче наш. Я ніби рукавичка, збираю свій вантаж. Сьогодні перші діти, я рвуся на шматки. Серце виє сиреною, кляті орки. Сивію тихо чорнію, я сито решето. Я проклинаю подумки трикольорове зло. Я місто герой, я вистою за сина і доню, я вистою подихом полум'я, я відстою сина і доню, я вистою, я місто герой, місто герой, я місто герой, місто герой. Я розучився спати, я чую кожен звук, мої стіни гармати, смузи з кожних рук. І я не сам на сотні, сотні міст і сіл, дітей моїх мільйони, мільйони моїх стріл. За батька, за дружину, за друга, за сестру, за маму і за брата, я в землю вас топчу, насіння у кишені, в комбата попросіть, і лиш рахуйте, суки, двохсоті соняхи. Я місто герой, я вистою за сина і доню, я вистою подихом полум'я, неїстово спалю свого ворога, я вистою. Я Харків, Маріуполь, я Київ, я Ірпінь, я Миколаїв, Буча, Гостомель, Суми, Львів, я Франик, Мелітополь, я Волноваха, Луцьк, Енергодар, Чернігів, Херсон і Тростянець, я ціла Україна, я бабця, я дідусь, я і мала дитина, я рота захисниць, я слава Україні, мільйоном голосів, і я героям слава на цілий Божий світ. Я місто герой, я вистою за сина і доню, я вистою подихом полум'я, неїстово спалю свого ворога. Я вистою, я місто герой, я вистою за сина і доню, я вистою подихом полум'я, я відстою сина і Доню, я вистою, я місто герой, місто герой, я місто герой, місто герой, країна герой. Я розучився спати, рахую кожен вдих. Мої білі халати лиш переводять подих. Ранкова перекличка, то мій отче наш. Я ніби рукавичка, збираю свій вантаж. Сьогодні перші діти, я рвуся на шматки. Серце виє сиреною, кляті орки. Сивію тихо чорнію, я сито решето. Я проклинаю подумки трикольорове зло. Я місто герой, я вистою за сина і доню, я вистою подихом полум'я, я відстою сина і доню, я вистою, я місто герой, місто герой, я місто герой, місто герой. Я розучився спати, я чую кожен звук, мої стіни гармати, смузі з кожних рук. І я не сам на сотні, сотні міст і сіл, дітей моїх мільйони, мільйони моїх стріл. За батька, за дружину, за друга, за сестру, за маму і за брата, я в землю вас топчу, насіння у кишені, в комбата попросіть, і лиш рахуйте, суки, двохсоті соняхи. Я місто герой, я вистою за сина і доню, я вистою подихом полум'я, неїстово спалю свого ворога, я вистою. Я Харків, Маріуполь, я Київ, я Ірпінь, я Миколаїв, Буча, Гостомель, Суми, Львів, я Франик, Мелітополь, я Волноваха, Луцьк, Енергодар, Чернігів, Херсон і Тростянець, я ціла Україна, я бабця, я дідусь, я і мала дитина, я рота захисниць, я слава Україні мільйоном голосів, і я героям слава на цілий Божий світ.
Я місто герой, я вистою за сина і доню, я вистою подихом полум'я, неїстово спалю свого ворога. Я вистою, я місто герой, я вистою за сина і доню, я вистою подихом полум'я, я відстою сина і доню, я вистою, я місто герой, місто герой, я місто герой, місто герой, країна герой. Я розучився спати, рахую кожен вдих. Мої білі халати лиш переводять подих. Ранкова перекличка, то мій отче наш. Я ніби рукавичка, збираю свій вантаж. Сьогодні перші діти, я рвуся на шматки. Серце виє сиреною, кляті орки. Сивію тихо чорнію, я сито решето. Я проклинаю подумки трикольорове зло. Я місто герой, я вистою за сина і доню, я вистою подихом полум'я, я відстою сина і доню, я вистою, я місто герой, місто герой, я місто герой, місто герой. Я розучився спати, я чую кожен звук, мої стіни гармати, смузі з кожних рук. І я не сам на сотні, сотні міст і сіл, дітей моїх мільйони, мільйони моїх стріл. За батька, за дружину, за друга, за сестру, за маму і за брата, я в землю вас втопчу, насіння у кишені, в комбата попросіть, і лиш рахуйте, суки, двохсоті соняхи. Я місто герой, я вистою за сина і доню, я вистою подихом полум'я, неїстово спалю свого ворога. Я вистою, Я Харків, Маріуполь, я Київ, я Ірпінь, я Миколаїв, Буча, Гостомель, Суми, Львів, я Франик, Мелітополь, я Волноваха, Луцьк, Енергодар, Чернігів, Херсон і Тростянець, я ціла Україна, я бабця, я дідусь, я і мала дитина, я рота захисниць, я слава Україні, мільйоном голосів, і я героям слава на цілий Божий світ. Я місто герой, я вистою за сина і доню, я вистою подихом полум'я, неїстово спалю свого ворога. Я вистою, я місто герой, я вистою за сина і доню, я вистою подихом полум'я, я відстою сина і доню, я вистою, я місто герой, місто герой, я місто герой, місто герой, країна герой. Я розучився спати, рахую кожен вдих. Мої білі халати лиш переводять подих. Ранкова перекличка, то мій отче наш. Я ніби рукавичка, збираю свій вантаж. Сьогодні перші діти, я рвуся на шматки. Серце виє сиреною, кляті орки. Сивію тихо чорнію, я сито решето. Я проклинаю подумки трикольорове зло. Я місто герой, я вистою за сина і доню, я вистою подихом полум'я, я відстою сина і доню, я вистою, я місто герой, місто герой, я місто герой, Місто герой. Я розучився спати, я чую кожен звук, мої стіни гармати, смузі з кожних рук. І я не сам на сотні, сотні міст і сіл, дітей моїх мільйони, мільйони моїх стріл. За батька, за дружину, за друга, за сестру, за маму і за брата, я в землю вас топчу, насіння у кишені, в комбата попросіть, і лиш рахуйте, суки, двохсоті соняхи. Я місто герой, я вистою за сина і доню, я вистою подихом полум'я, неїстово спалю свого ворога, я вистою. Я Харків, Маріуполь, я Київ, я Ірпінь, я Миколаїв, Буча, Гостомель, Суми, Львів, я Франик, Мелітополь, я Волноваха, Луцьк, Енергодар, Чернігів, Херсон і Тростянець, я ціла Україна, я бабця, я дідусь, я і мала дитина, я рота захисниць, я слава Україні, мільйоном голосів, і я героям слава на цілий Божий світ. Я місто герой, я вистою за сина і доню, я вистою подихом полум'я, неїстово спалю свого ворога. Я вистою, я місто герой, я вистою за сина і доню, я вистою подихом полум'я, я відстою сина і доню, я вистою, я місто герой, місто герой, я місто герой, місто герой, країна герой. Я розучився спати, рахую кожен вдих. Мої білі халати лиш переводять подих. Ранкова перекличка, то мій отче наш. Я ніби рукавичка, збираю свій вантаж. Сьогодні перші діти, я рвуся на шматки. Серце виє сиреною, кляті орки.
Сивію тихо чорнію, я сито решето, я проклинаю подумки трикольорове зло. Я місто герой, я вистою за сина і доню, я вистою подихом полум'я, я відстою сина і доню, я вистою, я місто герой, місто герой, я місто герой, місто герой. Я розучився спати, я чую кожен звук, мої стіни гармати, смузі з кожних рук. І я не сам на сотні, сотні міст і сіл, дітей моїх мільйони, мільйони моїх стріл. За батька, за дружину, за друга, за сестру, за маму і за брата, я в землю вас топчу, насіння у кишені, в комбата попросіть, і лиш рахуйте, суки, двохсоті соняхи. Я місто герой, я вистою за сина і доню, я вистою подихом полум'я, неїстово спалю свого ворога, я вистою. Я Харків, Маріуполь, я Київ, я Ірпінь, я Миколаїв, Буча, Гостомель, Суми, Львів, я Франик, Мелітополь, я Волноваха, Луцьк, Енергодар, Чернігів, Херсон і Тростянець, я ціла Україна, я бабця, я дідусь, я і мала дитина, я рота захисниць, я слава Україні, мільйоном голосів, і я героям слава на цілий Божий світ. Я місто герой, я вистою за сина і доню, я вистою подихом полум'я, неїстово спалю свого ворога. Я вистою, я місто герой, я вистою за сина і доню, я вистою подихом полум'я, я відстою сина і доню, я вистою, я місто герой, місто герой, я місто герой, місто герой, країна герой.
Я розучився спати, рахую кожен вдих. Мої білі халати лиш переводять подих. Ранкова перекличка, то мій отче наш. Я ніби рукавичка, збираю свій вантаж. Сьогодні перші діти, я рвуся на шматки. Серце виє сиреною, кляті орки. Сивію тихо чорнію, я сито решето. Я проклинаю подумки трикольорове зло. Я місто герой, я вистою за сина і доню, я вистою подихом полум'я, я відстою сина і доню, я вистою, я місто герой, місто герой, я місто герой, місто герой. Я розучився спати, я чую кожен звук. Мої стіни гармати, смузі з кожних рук. І я не сам на сотні, сотні міст і сіл. Дітей моїх мільйони, мільйони моїх стріл. За батька, за дружину, за друга, за сестру, за маму і за брата. Я в землю вас топчу, насіння у кишені, в комбата попросіть. І лиш рахуйте, суки, двохсоті соняхи. Я місто герой, я вистою за сина і доню, я вистою подихом полум'я, неїстово спалю свого ворога, я вистою. Я Харків, Маріуполь, я Київ, я Ірпінь, я Миколаїв, Буча, Гостомель, Суми, Львів, я Франик, Мелітополь, я Волноваха, Луцьк, Енергодар, Чернігів, Херсон і Тростянець, я ціла Україна, я бабця, я дідусь, я і мала дитина, я рота захисниць, я слава Україні, мільйоном голосів, і я героям слава на цілий Божий світ. Я місто герой, я вистою за сина і доню, я вистою подихом полум'я, неїстово спалю свого ворога. Я вистою, я місто герой, я вистою за сина і доню, я вистою подихом полум'я, я відстою сина і доню, я Вистою, я місто герой, місто герой, я місто герой, місто герой, країна герой. Я розучився спати, рахую кожен вдих. Мої білі халати лиш переводять подих. Ранкова перекличка, то мій отче наш. Я ніби рукавичка, збираю свій вантаж. Сьогодні перші діти, я рвуся на шматки. Серце виє сиреною, кляті орки. Сивію тихо чорнію, я сито решето. Я проклинаю подумки трикольорове зло. Я місто герой, я вистою за сина і доню. Я вистою подихом полум'я, я відстою сина і доню. Я вистою, я місто герой, місто герой, я місто герой, місто герой. Я розучився спати, я чую кожен звук. Мої стіни гармати, смузі з кожних рук. І я не сам на сотні, сотні міст і сіл. Дітей моїх мільйони, мільйони моїх стріл. За батька, за дружину, за друга, за сестру, за маму і за брата, я в землю вас топчу. Насіння у кишені, в комбата попросіть, і лиш рахуйте, суки, двохсоті соняхи. Я місто герой, я вистою за сина і доню, я вистою подихом полум'я, неїстово спалю свого ворога, я вистою. Я Харків, Маріуполь, я Київ, я Ірпінь, я Миколаїв, Буча, Гостомель, Суми, Львів, я Франик, Мелітополь, я Волноваха, Луцьк, Енергодар, Чернігів, Херсон і Тростянець, я ціла Україна, я бабця, я дідусь, я і мала дитина, я рота захисниць, я слава Україні, мільйоном голосів, і я героям слава на цілий Божий світ.
Я місто герой, я вистою за сина і доню, я вистою подихом полум'я, неїстово спалю свого ворога. Я вистою, я місто герой, я вистою за сина і доню, я вистою подихом полум'я, я відстою сина і доню, я вистою, я місто герой, місто герой, я місто герой, місто герой, країна герой.